Доброго ранку, любі діти! Рада вас всіх вітати у себе на логопедичному занятті з розвитку мовлення. Сідайте всі зручненько, тож розпочнемо наше заняття. Послухайте уважно загадку. Сонце ніжно посміхнулось і до щічки доторкнулось. Все навколо розцвіта, це до нас прийшла. Як ви гадаєте, хто ж до нас прийшла? Так, це прийшла до нас весна, розумнички. Діти, щорічно після зими приходить тепла і радісна пора року. Це весна. І приводить із собою перший місяць – березень. Саме березень виганяє зиму. Ще його називають капельник, весноклич, сонцегрій. На початку березня майже непомітні перетворення у природі. На полях, у лісі ще можуть лежати сніги, але він уже такий сніг, але він уже такий не білий, не пухнастий, як узимку. Березень – це той період, коли починає вся природа пробуджуватися від зимового сна. Природа в березні дуже мінлива. Вранці може бути ще мороз та піти сніг, але весну вже не перемогти. У повітрі вже пахне весною, весняною свіжістю. День стає довшим. Так, небо набуває насиченого блакитного відтінку. Сонце настільки яскраво світить і сліпить очі, що його промінчики світять та тануть, розтають снігові намети. Сніг тане і стає водою. Вода вбирається в землю та підходить до коренів дерев і рослин. Так, діти, давайте з вами розглянемо. Ось у нас така є таблиця. Що буває навесні? Давайте подивимось. Яке ж у нас навесні сонце, сонечко? Яке воно? Що ми про нього можемо сказати? Так, сонце вже високо світить в небі. Воно ясне, променисте, тепле. А що воно робить, сонечко наше? Воно може світить, зігріває землю, розтоплює сніг та руйнує кригу. Так, ось подивіться, сонечко присвітило, і наші бурульки перетворились в капельки. Так, розтали вони, вони розтали. А який же сніг навесні, діти? Я вам уже розповідала. Так, він рихлий, Темний, вологий, розталий, мокрий. Так, а що ми можемо про нього сказати? Що він робить навесні, коли пригріло сонечко? Сніг на що робить? Тане, зникає, так. А небо ж яке у нас навесні? Ось подивіться уважно на малюночку, яке небо. Так, воно блакитне, чисте, безхмарне, гарне небо. Так. Подивіться далі, давайте розглянемо уважно. Так, значить, сонечко світить, так? Бурульки розтали, крапають у нас. Давайте подивимося, що ж тут намальовано у нас одяг, так? Що ж це означає, діти? Це означає, що люди починають міняти зимовий одяг на весняний. Знімають уже теплі шапки та шуби, починають одягати легенькі шапочки, так? Гумові сапоги вдягають, тому що сніг тане, біжать струмочки, багато води, мокре все, вдягають легенькі сапоги гумові. Так, ще вони беруть парасольки, тому що часто навесні йде дощ. Так, на початку, діти, березня прилітають до нас перші птахи. Ось птахи у нас, перші птахи. Це у нас граки. Граки – перші вісники весни. Слідом за ними прилітають шпаки. Так, а потім і жайворонки. Значить, навесні у нас до нас повертаються птахи. А що ж відбувається зі звірами у природі? Так, звірі пробуджуються від зимової сплячки. Ведмідь прокидається від сплячки, так? Зайчик, він міняє свою шубку. Якщо взимку він був білого кольору, то навесні він сіренький стає, так? Він міняє свою шубку. Розумнички. Люди починають прибирати свої городи, прибирати територію біля будівель своїх, перекопують навколо дерев землю, так, щоб туди потрапляла волога, яка утворюється внаслідок того, що розтанув сніг, так, волога потрапляє в землю, щоб наші корені питалися водою і щоб росли рослинки. На деревах уже, діти, починають з'являтися бруньки.
Так? А потім з цих бруньків з'являться у нас уже листочки. Добре. Так, що ще у нас відбувається? Комахи прокидаються також від зимової сплячки. Так? Вони всі спали. Зараз вони, сонечко пригріло, вони починають просинатися, вилазять усі на сонечко. Так, діти розважаються навесні. Як же ж діти навесні розважаються? Хто мені може сказати, діти? Так, ось подивіться, дівчатка вийшли, і ось який тече струмочок. Я вважаю, що вони, напевно, будуть пускати кораблики, човники будуть пускати по струмочку нашому, так? Діти будуть так розважати. Якщо взимку ми ліпили снігові баби, каталися на ковзанах, на санчатах, так, то навесні діти пускають струмочки, так, грають у рухливі ігри. Розумнички. Так, ми з вами все переглянули, так? Ми сказали, що птахи ось летять до нас, повертаються, так? Сніг розтанув, де-не-де ще є проталинки, є сніг ще. На деревах з'явилися бруньки, а з них потім з'являються листочки. Добре, розумнички. Молодці. А зараз я вам пропоную пограти в таку гру, яка називається «Скажи, яка погода». Якщо погода буде дощова навесні, як ми можемо сказати? Якщо навесні буде дощ, яка це погода? Як ми можемо сказати? Так, погода буде дощова. А якщо дме вітер, яка погода? Так, вітряна, розумнички. А якщо на вулиці холодно, яка погода? Холодна, молодці. А якщо небо вкрили хмари, якщо по небу ходять хмари такі дощові, так, погода буде похмура, молодці. А якщо вийшло сонечко, ось отаке світить нам, яка у нас буде погода? Сонячна. А якщо ясно на вулиці, погода яка? Ясна. А якщо тепло, погода яка? Тепла. Молодці, розумнички. Діти, так яка ж пора року до нас прийшла? Так, до нас прийшла весна. І який же перший місяць з собою прийшов з весною? Місяць березень. Розумнички, молодці. А зараз я вам пропоную повторити за мною чистомовки про весну. Послухайте, які. На, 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 настала весна.
Ок, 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 розтанув сніжок. Ки, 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 заспівали пташки. Че, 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 вода в річці тече. Розумнички, давайте ще раз з вами повторимо. На, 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 настала весна. Ок, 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 розтанув сніжок. Ки, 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 заспівали пташки. Че, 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 вода в річці тече. Розумнички, діти, ось така весна до нас уже прийшла. Розумнички, молодці. Я сподіваюсь, вам сподобалось моє заняття. Дома ще раз повторіть, які ж ми знаємо ознаки весни. Як називається перший весняний місяць? Молодці! На цьому наше заняття закінчилось. До побачення, бувайте! Дуже за вами сумую. До нових зустрічей! Всього вам найкращого!